Аплікація "Квітка здоров'я". Діти, веселе сонечко до нас заглядає, всіх нас зараз вітає. Давайте і ми привітаємось до сонечка. Доброго ранку, сонечко привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, пташки в вишині, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні на занятті ми поговоримо про здоров'я. А давайте згадаємо, що треба робити, щоб бути здоровими. Пограємо в гру. Я запитую, а ви відповідаєте так чи ні. Мити руки з милом добре? Так. Їсти вітаміни добре? Так. Їсти багато цукерок добре? Ні. Чистити вранці зуби добре? Так. Одягати брудний одяг і бути нечепурою добре? Ні. Їсти чіпси і пити газіровану воду добре? Ні. Робити ранкову гімнастику добре? Так. Молодці. Погляньте на цю квітку. Кожна пелюстка – це правило, яких ми з вами повинні дотримуватись, щоб бути здоровими. Перша пелюстка – ми повинні мати гарний настрій. Друга – гуляти на свіжому повітрі. Третя – берегти зір. Четверта – дотримуватись режиму дня. П'ята – дотримуватись гігієни. Шоста – робити ранкову зарядку. Сьома – правильно і повноцінно харчуватися. Діти, я бачу, ви добре розумієте, що корисно для вашого здоров'я, а що ні. Пропоную вам виготовити квітку здоров'я з ладоньок. У кожного вона буде своя, бо пелюстками будуть саме ваші долоньки. Що нам потрібно для роботи? Успіхів вам! Щоб здоровим зростати, про здоров'я треба дбати. А я чекаю на ваші фото. До побачення!